Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Уже чітко і е, сам Путін, і всі його очільники, Володін, Медведєв вже е, десятки разів говорили про застосування ядерної зброї в якихось виключних випадках. Що свідчать ці заяви? Те, що вони передбачають, що буде програш, що вони програють на полі бою, і ми звільнимо територію нашої держави. Вони бояться те, що е, війна перенесеться на терени Росії, а це фактично падіння режиму, тому що тоді всі росіяни зрозуміють, що Путін голий, що він програв, і фактично він не, не може керувати ситуацією. Тобто всі оті заяви, сподівання, от підняття великої війни, от і захисту, вони не працюють, програв. Тому в даний момент що залишається? Погрожувати якраз, щоб не отримали ми тієї зброї всім союзникам. Наприклад, Німеччина, щоб танки не поставляли. Хоча я рахую, що танки будуть поставлені, і Німеччина виділить ці дев'ятнадцять, про які вони там вже говорять. Тому в даний момент світ уже не боїться. Для противаги оцим всім заявам я прямо чітко говорю, по різним каналам, це вже оперативна інформація, вже вона озвучувалася. І по лінії Байдена, і по лінії Остіна, і по лінії Бьорнса, директора Ц Р У. Росія попереджена, що тільки вони будуть розгортати ядерні засоби, відповідно буде потужний зворотній удар. Британія попередила. Точно так же зайняв позицію недопущення цього Франція. Сі Цзіньпін погодив з Байденом позицію щодо Путіна не застосування ядерної зброї, і вже Сі Цзіньпін чітко вказав на це Путіну. Прем'єр-міністр Індії, президент Туреччини, тобто навіть найближчі союзники жорстко попередили Путіна, у випадку застосування ядерної зброї будуть для нього надзвичайно негативні наслідки. Союзники до нього, так сказати, будуть жорстко тепер ставитися в плані його непідтримки, навпаки, протидії, а наші союзники готові нанести удар. Путін не самовбивця, я знаю особисто. Він не піде на пряму конфронтацію, тому що буде знищений зразу.
Шах и мат.
Сам факт, що вони відбуваються системно і послідовно, свідчить про те, що є певний план, є певні домовленості, і сам, сам, сама ситуація того, що він відбувся дуже швидко після Нового року, свідчить про те, що, по суті, європейські країни зуміли швидко в свої бюджети закласти видатки на, на цей рік, на цю війну, бо це вже війна вже як мінімум континентальна на континенті, бо більше п'ятдесят держав, і з них основній масі країни НАТО. Це свідчить про те, що готовність дуже серйозна, відношення до ситуації дуже серйозне, і якщо би не відбувалися певні внутрішні, якісь навіть не поборювання, але певні внутрішні перетягання ковдри серед лідерів країн НАТО, я думаю, що питання і не російська агентура, питання танків в Німеччині було б точно вирішене, бо ми знаємо, що буквально за тиждень до проведення Рамштайн попередня міністерка оборони Німеччини призупинила інвентаризацію танків. Ну і, звичайно, вона поплатилася своєю посадою. Ми розуміємо, що німці, як люди такі дисципліновані, скупі у висловах, звичайно, не змогли продемонструвати на публіку, на весь світ, що це все-таки ну, їхній промах, умовно кажучи, тому вони тихенько її усунули, і тому Шольц на останньому Рамштайні видно було, що от, власне, по цьому напрямку він не був готовий. А німці, для яких порядок, перш за все, ментально, звичайно, це його дещо вибило з колії. І ми розуміємо, що цей, цей, це, ці сили, цей ресурс, який заклала в Росія в те, щоб внести якісь розхитування або поборювання всередині серед союзників, воно не дало результату, ну, але побічний результ-, продукт цього відбувся, так? Чи завдало це проблем для нас? Та, звичайно, завдасть, бо, бо хоча, з іншої сторони, цю кількість танків, яку вони нам надавали, хотіли надати, але це скільки їх там, Леопард два, п'ятнадцять чи скільки танків, ну, нехай тридцять танків.
Ну, да, сьогодні повідомляють, що з двохсот вони там кажуть, що дев'ятнадцять можемо передати, а взагалі більшість вони, їх треба відновлювати, переналаштовувати аж до двадцять четвертого року.
Так. Відновлювати, але так. Тобто казати, що це якась критична маса танків, яку ми недоотримаємо, напевно, не варто. Мені більше цікавилось, сподобалося в іншому плані, що Фінляндія заявила, що надасть допомоги Україні на чотириста мільйонів доларів, але таємниця, що вони нададуть. А Фінляндія – це одна з країн, яка володіє, власне, парком леопа-, цих гепардів два.
Открывают совсем другие перспективы.
Передбачення насправді вони достатньо складні, тому що простір русского міра, він сповнений символізмом. І, безперечно, коли ми маємо завтра День Соборності України, а за місяць фактично першу річницю широкомасштабного вторгнення, бо війна, насправді, ми знаємо, триває набагато довше, переконаний і прогнозують наші аналітики з Інституту міжнародних відносин, філософського факультету, історичного факультету, військового інституту, який сьогодні відзначає двадцять п'яту річницю свого створення саме як інститут, а до того було відділення військової підготовки. Отже, ми розуміємо, що ось ця ментальна особливість приурочувати до свят е, якісь свої дії, вона е, зумовить те, що е, Росія буде посилювати е, бойові дії. Ба більше ми бачимо ось ці картинки з панцирями, які навколо Москви і на адміністративних спорудах. Це є не що інше, як спроба, на мою думку, переконати своє населення в тому, як, як сказав Соловйов, що спеціальна воєнна операція перетворюється на священну війну. Тобто ми проти Заходу, як вони вважають. І, власне кажучи, саме тому нам потрібно чесно говорити е, з нашими громадянами про те, що швидко війна не завершиться, про те, що треба готуватися, навчатися, освоювати зброю, освоювати інформаційні технології, бо війна і в інфопросторі точиться теж, і е, бути згуртованими, аби е, чітко розуміти нашу силу і нашу здатність давати відпір ворогу. Адже, ну, ми всі знаємо знаменитий анекдот, так, коли один гуцул каже до другого: Іване, москалі в космос полетіли. Той запитує, що всі? Та ні один. Каже, ну то від чого тут радіти? Тому, безперечно, ми чітко розуміємо, що е, є кордон, поряд країна, яка розглядає нас в якості, ну, власного ворога, давайте будемо говорити так, і, і ця країна знову, як би ми не е, вірили в те, що швидко завершиться війна, гостра фаза її, ця країна є технологічно потужна, вона має великі людські сили, вона має великі ресурси вуглеводні, таблицю Менделєєва, якщо говорити на жаргоні у е, серед корисних копалин, і, безперечно, вона може знову робити ті ж самі ракети, вона може робити знову ж таки, чи закупляти ті ж самі дрони і таке інше. Вона може інформаційно впливати, адже от ми крайні дні чуємо постійно, як Служба безпеки від, е, розкриває все нові і нові зграї посіпак, які коригували вогонь в тому ж Дніпрі чи в інших містах, які збирали інформацію про наші Збройні сили, енергетичну інфраструктуру. Тобто ми повинні, <clears throat> на мою думку, готуватись до того, що Ізраїль. Ізраїль абсолютно чітко живе всю свою історію в стані війни, і при цьому він розвивається, він має одне з найкращих у світі капельних зрошувань у сільському господарстві, він має потужну медицину, він має потужну ай ті-інфраструктуру. І з цієї причини нам треба бути також налаштовувати наш народ на ось те, що буде ворожа країна поряд.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.